Вітаю вас, друзі! Сьогодні подивимось ми ранню капусту, цибульку і пізню капусту. Тут уже є на що глянути, хочу вам показати і заодно розповім, чим і як я що годував. Ну, так як рання капуста у нас була найближче до мене, тому зайшов на неї. Отака вже капусточка, намотує качанчики. Бачите, вже є більші, є менші. Такі вони вже є чималенькі. Тут у нас на, ну, соточка буквально, це так я взяв. В минулому році вона була дешева, тому я багато не сіяв цього року. Десь в районі 600-700 штук їх тут. Тут у нас по 4 рядки. От, у нас є три гібрида. Це Аліна, ось перша вона йде 4. В центрі йде Зарісіма і в кінці вже Парл. Парл вирощував вже не один раз, а ці всі, в принципі, вперше. Але що я вам скажу? Так от, всі вони мені дуже подобаються. Всі три гібрида класні. Ніяких питань. І Зарісіма є, вон, дивіться, вже намотує які качани. І Алінка, і Парл так само. Тобто всі ці три гібрида класні, мені дуже вони подобаються. Хоча одна вже із них, не буду казати яка, у мене на наступний рік є. Взяв 2,5 тисячі пачку поки що, а там побачимо. Єдине, що от в Аліни ніби як листя трошки таке, бачите, більше. Хоча з іншої сторони, от Зарісіма там теж, бачите, таке листя велике. Може, то мені здається. Але от така вона гарнюща. Була одна прополка. І на цьому поки все. Значить, годував її, двічі давав плантатор 30-10-10 по листу. Один раз давав кальцієву селітру, потім один раз давав борбаланс і один раз давав цинк нітро. От. Ну і оце от буквально вчора, позавчора підгодував фосфорним 10-54-10 плантатором, бо зараз у нас вже от вона крутить головки, то треба їй давати фосфор. От. Від шкідників обробляв один раз Енджіо, от, а інший раз обробив препаратом Теппекі. Ну, це вже було десь тиждень тому. Після того більш нічим не обробляв, ну, тут нічого ніде й немає, як я бачу. От. Від хвороб перший раз давав Квадріс, от, другий раз давав, здається, Ридоміл.
Але це теж було тиждень тому, Ридоміл я вже давав. Ну і більше по ходу давати нічого не буду. Якщо що, у мене є ще Фітохелп, про всяк випадок, це біопрепарат від хвороб. Якщо що, то дам його. Ну, поки що не треба, я бачу. Можливо, вже і не знадобиться. Але ще підгодівля буде по-любому калійними 5-15-45 плантатором. От, як один раз, як мінімум. Ну і на цьому, в принципі, отака схема. І отакий от результат, як ви бачите. Ну і плюс ще дощики. У нас ідуть дощики весь час. І це нам дуже-дуже на руку. Тиждень тепло, або днів 4-5 тепло, потім хоп, якийсь день нормальний дощ пройшов. І оце воно дуже нам допомагає, вам скажу. Так що, в принципі, я задоволений результатом, як воно росте. Ну, а зараз тоді підемо на капусту і там, на капусту кажу, на цибулю. Там покажу, що робиться. Ну, а от, власне, і сама цибулька. От що мені подобається, не знаю чому, чи це мені так здається, чи так воно повинно бути. От гібридна цибуля, як та, так і та, що далі. Вона світло-зелена, а оця штуті, звичайно, сорта, вона темно-зелена. Не знаю чому так, але прикольно. От така у нас вже цибулька. Тут був, до речі, сильний вітер, 2 чи 3 дні тому пройшов нормальний такий дощик, промочив тут капітально. Але був іще й дуже сильний вітер. І тому він поваляв її, ну вона вже піднімається. Цибулька вже майже немає такої, що лежить, але так добре він тут попрацював, я вам скажу. От. Так що росте вона гарно. Ну, в принципі, взагалі мені подобається, дуже сподобалось цибулю вирощувати. Єдине, то сіяти її проблема. От. А так, я скажу вам, от, ну, взагалі ніяких питань немає, росте гарно. У нас, бачите, скільки. Я тільки жалкую, що маловато посіяв, треба було більше брати. Ну, справа в тому, що із усього, що я вирощував, це оцей Red Baron і оця штуті крайня. Це те, що ми вирощували, я знаю, як вона росте, а от і решта гібридів я не в курсах, тому брали як, ну, більш для проби. Так я скажу вам. Але росте от непогано. Значить, це єдине, оце її плітає, треба якось з ним розібратися. От. Бо воно вже задовбало мене. До речі, хто знає, що це за трава, підкажіть. От. Плететься так, що немає сил. Все тут позаплітало, і у нього позаплітало. От. Значить, чим підживлював? Уже тричі я давав сюди плантатор з формулою 30-10-10. Азотний, нам потрібно нормально її розігнати. От, але, походу, на цьому вже все із азотними добривами. Один раз давав я Борбаланс також. Так, борбаланс я сюди давав. І один раз давав цинк нітро. Все ви бачите на екрані, які добрива, що за пачки. От, це все вносилось сюди. Ну, плантатора я даю зазвичай, беру кришечку 25-грамову із-під там різних там квадрис або ще чогось. І повних дві насипаю таких кришечки на півлітрову банку, розмучую і це даю на 10 літрів води. Тому що, як не крути, тут, ну, сотки півтори буде всього разом, якщо скинуть цибулі. От якраз його вистачає, щоб це все пробризгати. От, то от стільки я даю зазвичай цього добрива. І це та й на капусту так само, і на все решту. Потім один раз обробляв Праванта від шкідників, один раз Енджіо обробляв від шкідників. Лікував перший раз квадрісом. І от теж пару днів тому обробив ридомілом. От, другий раз. Це вже від хвороб. Ну, а так більше нічого не давав. Далі будемо тепер давати сюди 10-54-10 разів 2-3 точно. От, а потім будемо давати калійна. Я так робив в минулому році, і результат мене дуже-дуже порадував. Єдине, що ще, можливо, я сюди дам цей, ну, теж кальцієву селітру. Бо кальцій, в принципі, всім рослинам треба, просто в різній мірі. Але на цибульку я також в минулому році вносив його. От, один раз точно підгодую. Ну, а так оце у нас такий результат, як ви бачите. От, а бачите, до речі, от стомп оброблено стомпом, травички нема, жодної прополки тут ніхто не робив. Жодної. Ну, де яка там і пролазить, але в принципі то не суттєво. В основному цибулька в нас чиста. Також я обробив його фізіоладом Форте від пирію. Пирій от сохне, як ви бачите. Нормально спрацював, цибулі у нього повисихало. От, весь пирій. Так що цибулька в нас чистенька. Думаю, що полоть її ніхто вже і не буде. Швидше за все. Так що з нею дуже і дуже, навіть я б сказав, просто працювати. Ну а зараз тоді переміщаємося в інше місце, переміщаємося на пізню капусту. Там зараз я буду обробляти також ввечері. Зараз день ще, ввечері буду обробляти фізіоладом Форте від пирію, тому що там пішов пирій так непогано. То там зараз обробимо і заодно покажу вам, яка там капуста і чим я її вже обробив на даний час.
Пізня капуста має от такий от вигляд у нас. Уже, бачите, росте в повну. Дякувати Богу. Ну, дякувати і Богу, і дощам, звісно, бо якби не дощі, воно б, звісно, такого результату би не було. А так от бачите, яке це в нас уже Агресор капуста. Шкідників начебто ніде ніяких немає, хоча обробляв я, здається, один раз тільки. І от тільки не пам'ятаю, що я давав. Здається, Енджіо, хоча міг і Праванту. Але точно не пам'ятаю. От. От, а от уже капуста Корд. Щось він уже з'їло листочок. Ну, тут зайців багато, в принципі. Тому все можливо. Як ви бачите, отакі от. Гарно. Гарний має вигляд. Ну, дякувати, звісно, бо я дуже переживав, ми її коли висадили, вона була дуже нещасна в нас. А так ось уже, бачите, а це вже у нас пішов Продікус. Така капусточка чималенька повиростала. От. Якісь є плямки у нас. Це вже погано. Розберемося. Так що такий у нас situation з капустою. От, все росте, дякувати Богу, добре. От, але треба обробляти, бо давненько обробляв, шкідники не сплять, на відміну від мене, тому такі справи. Зараз пройдусь гербіцидом, приберемо цей пирій, щоб його не було, бачите, бо він нам тут не треба. От, ну а потім днів через 3-4 пройдемось добривами. Значить, що я сюди давав? Підживлював тільки раз. Ну, почнімо з того, що коли під оранку я сюди ще вносив 25 кіло карбаміду, для того, щоб тут нормально все росло, бо в мене є висновки аналізів, там чітко ясно було вказано, що так, ще по калію, фосфору більш-менш щось, а що стосується азоту, то його тут майже не було. Тому я розумів, що посадити то я її посажу, але рости може бути для неї проблемно. Тому я сюди вносив карбамід під оранку. Ну і один раз обробив по листу, давав 30-10-10 плантатор.
Також, здається, Енджіо давав, як я вже сказав, точно не пам'ятаю. І обробив її квадрисом від хвороб. Оце, в принципі, все, що я сюди вносив на даний момент. Більше нічого ми їй не давали. От. Ну, от зараз обробимо гербіцидом і тоді, може, днів через декілька підживимо, пройдемо знову профілактично, швидше за все, ридомілом. Ну і від шкідників щось не знаю. Тут, ну, може, то в мене глюки, але схоже було щось на білокрилку літало, то його тут наче й не видно, але десь щось пролітало, от, і тому я, мабуть, оброблю препаратом Теппекі. Ну тут я ще подумаю, це ще не факт. От. А це от Глорія капуста середня. Такенька, бачите? Да, он щось їсть уже, бачите? Треба обробляти. Коротше, отакі от справи. От. Ну, друзі, на цьому тоді буду закінчувати відео, будемо працювати ми.